Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Почнемо з того, що північноамериканська кіберспортивна організація FaZe Clan вирішила підняти свою медійку та впізнаваність та оголосила, що з першого жовтня вона буде проводити Subathon два – цілодобову трансляцію, яка триватиме цілий місяць. Подія була анонсована через три хвилини відео в інтернеті, в якому взяли участь топові творці контенту FaZe Clan. Це буде вже другий субатон від FaZe Clan після попереднього стрімінгу в вересні двадцять четвертого року, коли учасників також транслювали цілодобово протягом місяця. За словами материнської компанії FaZe Clan Game Square, попередній субатон став величезним успіхом у залученні спільноти. І це не дивно, бо тільки послухайте ці цифри, які він показав. Понад одного мільярда вражень онлайн, більше семисот п'ятдесяти мільйонів переглядів і більше двох мільярдів хвилин перегляду під час самого субатону. Звісно, це просто мега-буст для їхньої медійки, і дуже круто, що вони цим займаються. Що саме буде показано під час цього субатону, поки не розкрито, але фанати можуть очікувати подібний контент. Також під час трейлера деякі фанати помітили особливий кадр газети, в якій анонсували нового члена FaZe Clan, що викликало чутки про можливий дебют нового творця контенту під час субатону. А в додаток до контенту буде купа різних конкурсів і розіграшів, в яких кожен може взяти участь. Доволі цікавий хід від FaZe Clan, тож без сумнівів задумка крутезна, бо я думаю, це не тільки допоможе притягнути нових глядачів та фанатів до бренду, а й добряче просуне нові ініціативи та творців контенту. Також, як ми бачимо, далеко не всі кіберспортивні організації проводять субатони, оскільки це потребує величезних ресурсів та стратегічного планування, тож одразу видно професійний підхід до розвитку організації. Не знаю, як вам, ну а мені ну дуже цікаво за таким спостерігати, адже це не просто стріми, де учасники грають, але й інтерактивні події, де вони взаємодіють з глядачами, демонструють свій побут, тренування та виконують різноманітні завдання. І це дає таку атмосферу, знаєте, наче я десь там знаходжусь і бачу ось це все їхнє спілкування, побут і все інше. А в додаток трішки бустить англійську, тож я обов'язково буду глядачем на їхньому заході. Не так давно український кіберспортивний клуб PassionUA посів друге місце на престижному турнірі Дракулан, який проходив в Румунії. Хлопці пройшли довгий і важкий шлях до фіналу, але, на жаль, не змогли подолати команду о джі, як на мене, одного з фаворитів турніру. Але все ж ця поразка є ще одним маленьким досягненням для PassionUA. Після цього результату команда змогла піднятися на двадцять восьму сходинку світового рейтингу, що фактично гарантувало їм місце в другій стадії найближчого мейджору.
PassionUA продовжує доводити, що вони є доволі сильними представниками українського кіберспорту, і цей турнір ще раз підтвердив їхній потенціал та високий рівень гри. Тож я хотів би частіше бачити їх саме переможцями міжнародних турнірів, але, звичайно, без поразок не буває і перемог. Просто треба зрозуміти, що кожна поразка – це просто ще один крок до перемоги, тож будемо і надалі спостерігати за їхнім розвитком. Birch Cup, що проходив у Гданську, став важливим лан-турніром для команд з дисципліни Counter-Strike два. Цей турнір входить до системи V R S і дає командам можливість заробити цінні очки для кваліфікації до мажору. Але, як часто буває, не все пройшло гладко, і турнір, який мав бути значущим для кіберспортивної сцени, став об'єктом критики через чисельні технічні проблеми та організаційні збої. Одним із головних критиків став тренер команди Wildcard, який назвав Birch Cup серією невдач. Він зазначив, що з самого початку змагань були серйозні технічні проблеми. Наприклад, перший матч Wildcard був запланований на дев'яту ранку, але через постійні збої з П К почався тільки о тринадцятій. Технічні збої продовжувалися протягом усього турніру, від вильотів гравців під час важливих моментів до проблем з девайсами, які додавали додатковий стрес. Особливо відрізнялися умови для команди E S C, яка змушена була грати на моніторах з частотою всього шістдесят герців. Це явно впливало на їхню гру. Користуючись цією ситуацією, можна зрозуміти, чому команди, такі як Wildcard, виявили обурення. Вони почали зігравати під ранок і грали до пізньої ночі, в той час як інші команди могли мати кращі умови для відпочинку та починати свої матчі пізніше. Нарікання на організаторів були не лише через технічні збої. Багато хто поставив під сумнів, чи варто взагалі таким турнірам отримувати статус V R S і чи можуть технічні помилки в такому випадку вплинути на спортивний результат. Це питання стало ще більш актуальним, оскільки результати цього турніру мали прямий вплив на позиції команд у рейтингу для кваліфікації на мажор. Технічні недоліки викликали серйозні побоювання, що перемога чи поразка команди може бути зумовлена не їхнім рівнем гри, а проблемами в організації. Ну і, звісно, не всі погодилися з критикою від тренера Wildcard. Так, менеджер Complexity зазначив, що участь у турнірі з такими умовами – це свідомий вибір кожної команди. Він стверджує, що якщо всі команди стикаються з однаковими умовами, це не порушує чесність змагань. Однак він також застеріг, що в разі, коли одна команда має кращі умови, наприклад, кращий монітор чи обладнання, це вже може бути проблемою. А я от згоден з тренером Wildcard. Мені абсолютно начхати на інші команди, коли у мене є моя. І я хотів би, щоб для них було все найкраще, тим паче на такому рівні змагань. І мене взагалі не цікавить, чи приймаються інші команди, Чи подобається це комусь чи ні. Я знаю стандарти, і я знаю, що моя команда має грати в умовах, які мають відповідати рівню турніру. Зрозуміло, що кіберспортивні змагання, навіть якщо вони не мають великого фінансування, повинні прагнути до забезпечення комфортних і рівних умов для всіх команд. Без цього важко говорити про чесні змагання. І хоча такі лани є частиною еволюції кіберспорту, важливо, щоб організатори були готові до вирішення всіх технічних проблем, щоб гравці могли змагатися в рівних умовах, а їхні результати були справжнім відображенням їхнього потенціалу. Отже, Birch Cup залишив по собі змішане враження. З одного боку, це можливість для команд продемонструвати свої навички, а з іншого черговий приклад того, як технічні негаразди можуть завадити чесності змагань. Також хотів би вас попросити написати свою думку стосовно цієї ситуації. Чи згодні ви з тренером Wildcard, чи все-таки всі команди дійсно грали в рівних умовах? Ну що ж, друзі, на цьому наші короткі новини закінчуються. Хотів би подякувати всім за перегляд. Ось тримайте найприкольніший коментар з попереднього відео. І нагадую вам про нашу спільноту в Discord, де ми майже кожного вечора граємо в різні ігри, тому ви без проблем знайдете компанію собі на вечір. Тож обов'язково заходьте. Почуємося вже завтра. До зустрічі!